І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Ботстер Монстер на ИС три, карта Берлін. Ну що ж, до бою. Так. Е, ну, пам'ятаю я, що це колись був імбіщенське імбіще, так. Е, я думаю, що і зараз, в принципі, він так, е, якщо порівнювати із вісімками прокачуваними, прокачуваними, <laughs> так, то він теж, е, ну, якщо вміти на ньому грати, він імбіще. Дуже броньований танк. Е, в нього, ми знаємо, так звана, так званий щучий ніс, так, під чудовими кутами В Л Д та Н Л Д, добре броньований. Башта, е, добре броньована, ще й вона такої форми, що вона рикошетна, і непогана нахлопушувальна гармата. Е, я пам'ятаю, що колись дуже багато на, на восьмих рівнях, коли грали в укріпрайонах, то брали ІСи три і дуже чудово себе там відчували. Ну, зараз там з'явилися інші танки, там преміум танки чудові з'явилися. Можливо, зараз інша тенденція. Та й давно я вже не грав на восьмих рівнях в укріпрайонах. Пишіть, е, як, які ваші відчуття саме від цього танку в укріпрайонах та в рандомі. Побачимо, як грає на Берліні, так? Поки що ми обережненько, нам немає куди лізти, тільки початок бою. У нас один нуль вже по бою, вже одного розвідника суперників знищили. Тут у нас така дуельна дуель із Черчиллем. Дивіться, ми граємо на восьмому рівні, ми граємо проти сьомих та проти шостих рівнів в топовому топі. Отже, якщо у нас такий імбіщенський танк, то ми на ньому повинні що? Тащить вже з перших хвилин, <laughs> мені здається, так. Ну, гріх буде не потащить, правда, на такому танку. Так, ну і дивимось по гарматі. двісті двадцять п'ять – це стандарт бронебійних снарядів у тяжів. триста дев'яносто шкода від пострілу. Перезарядка, в принципі, комфортна. Якщо прокачаний, розкачаний екіпаж, то в нас і зведення тут чудове. Не забуваємо так, що так, в цих танках ще й верту, так звана вертушка непогана, можна навіть не звод-, не зводячись, вліпити на ходу, і буде у нас пробиття, і буде у нас е- у ворога вже не поліпшений і не чудовий настрій. <laughs> Є ще підкалібри, ну ще те задоволення, не, не набагато підкалібри більше. Звичайно, якщо грати проти десяток, то проти десяток таке пробиття, воно зовсім нікуди.
Я не знаю, як часто наш герой грає проти десяток на вісімках, але бачимо, що заряджені лише у нас основні снаряди. І це чудово, до речі. Так, ну і нам, в принципі, тут їх буде вистачати. Так, будуть ще у нас дуельні дуелі з броніщенськими броніщами, то треба буде вже вицілювати. Танкуємо, танкуємо. Тут я вже не помиляю, що це броніщенське броніще. І вже сімсот натанковано, і вже один ворог знищений, і вже тисячу сто дев'яносто настріляно. два шість по бою. Я вже попереджав, що треба вже тащити цей бій, так? Витягувати якось, <laughs> бо вже не в нашу користь іде бій. Броніщенське броніще приїхало, так, його пробити можна в ен ел де, в принципі, але бачимо, що не дуже, так. Е, там у нього здоровенна така, тут знешкоджує нашого братіша, там допоможуть братіші, у нього здоровенна командирська башенка, вона точно пробивається. Чудово, два вороги знищені. тисяча сто шістдесят натанковано. Пробив нас лише А Т сім, і то... І то він пробив, тому що, ну, відволікся наш герой, можна було трішки танкувати, трішки маневрувати, так? Теж бу-, міг би бути рикошет. Клінчі важко було пробити А Т сім, і нашому герою, і А Т сім нашого героя було важко пробити. Так, добре, п'ять дев'ять по бою. Як же ж витягувати бій? Ну, потихеньку витягують, так, вирівнюють. Там спочатку бою одного розвідника суперників прихлопушили, інший там центр зайняв. Попереду тут в місті залишився Карнарвон, так, я так розумію, і е, він намагається е, знайти нашого ка ве два. Можемо зробити маневр і заїхати в тили, правда. А ні, він не, не, не в пошуках, він там зашкірився. Зараз ми заїдемо, він не підозрює, що ми на нього зараз виїдемо. І цій дуельній дуелі, я думаю, теж буде переможцем саме наш герой. І буде у нас вже четвертий ворог знищений. Що у нас далі по бою? У нас, ну, бачимо, що нижній респ J K H, і, J H, G <laughs> таке лінію ми програли повністю. Не, чомусь не виїжджають на нашу базу. Ну, ну, якби вони виїхали на нашу базу, то там би їх прихлопушив ка ве два, так? Там треба допомога. Зараз ми впораємося, я думаю, швидко з Карнарвоном. І будемо вже повертатися, бо там вже проблеми у нас будуть і в ка ве два. Це не хоче вступати в дуельну дуель, розуміє, що в нього ХП менше, так? Розуміє, що... Е, і, по-моєму, у нас і альфіще тут більше, правда? Треба їхати допомагати ка ве два в цей момент. Намагаються вже захопити базу, розуміють, що немає кому там поки що збивати.
Підхлопушимо зараз Ісу, якщо він тут... Так, він тут шотний, шотний, чудово, до побачення. Саме це наш четвертий ворог знищений. А тут наглючу, бачите, він чекав, коли відволічиться наш герой, і виїхав, стрільнув. На тобі, п'ять ворогів <laughs> знищено. Тут по ворогам нормально пройшовся. Їдемо швидко. Е, як швидко? Не дуже треба й швидко, тому що... Ну, хоча швидко. Хвилина за, до, до захоплення нашої бази. Треба зараз тут ес пе один це вихлопушити. Звідки ж він на один постріл кидав. Тут, я ж кажу, можна навіть на автоприцілі непогано нахлопушувати суперника. А сорок три він нам не, не є небезпекою, так? Хоча намагається щось там понахлопушувати. <laughs> Ще Екскалібур проїхав. Треба швидко тепер точно їхати, е- збивати захоплення. А тут на блоці стоїть ВК, ти бачиш? Так, двадцять три секунди до, за-, до захоплення нашої бази. Ось тут небезпека. Якщо зараз не проб'ємо. Пробив, все, збиття захоплення вісімдесят п'ять відсотків. Тепер дуельна дуель у нас така позиційна з двома танками. ВК відступає. Я розумію, що він не суперник. Тут суперники е, вже, бачимо, самі зашкірились, тому що наші братіші під'їжджають, гонять їх просто на е, нашого Іса. <laughs> Чудово, чотири вже триста настріляно. Майже дві тисячі натанковано. І сьомий ворог знешкоджено. О, є, чудово. Так, і залишається що? А сорок три. А сорок три тепер буде просто тікати, мені здається. Просто вже, вже випучивши очі, тікає, допоможіть, врятуйте, кричить. <laughs> Але вже нема кому рятувати. Ну, у нього швидкість є. А, так він далеко не втік. Ну, він обрав, знаєте, такий варіант. Зашкіритись, я так розумів, бункер. А ні, він далі поїхав. А нас везе, дивіться, як пече. <laughs> Везе, напевно, його все одно наздожене. А ну, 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 восьму, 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 восьму. Щоб ось так виїхав десь. Було б зовсім чудово вісім ворогів прихлопушити, так? І динамічний бій, крутий, крутезний навіть бій вийшов. На восьмому рівні настріляно майже чотири п'ятсот, дві тисячі натанковано, це я казав про броніщинське броніще, сім ворогів вже знищено. Ну, беремо в оточення. Беремо в оточення. Ну, він, напевне, буде маневрувати. То його тараном задав <laughs> чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.